А ви знаєте, хто ви за темпераментом? Ви отакий от суперімпульсивний, двіжовий, у вас такі різкі рухи, ви все час бігаєте, і у вас є для цього енергія, то ви, скоріш за все, будете холериком. Якщо у вас так само з енергією, а ще й до цього ви дуже швидко переключаєте увагу, многозадачні, у вас 7 п'ятниць на неділю, то ви, напевно, сангвінік. Якщо ви берете одну справу і поки її не завершите до кінця, до других не беретеся, якщо вам дуже важко даються якісь зміни, то ви флегматик. Якщо ви дуже емпатичний, якщо ви переживаєте все в собі, дуже повільний такий, то ви, скоріш за все, меланхолік. Якщо вам цікаво, залітайте в коментарі, і там є тест Бєлова, який стверджує, що людина – це не просто один темперамент, це комплекс. Один з цих темпераментів буде більш домінуючим, а інші менш виражені в наших поведінках. А для чого вам це знати? Тому що це безпосередньо буде впливати на ваші емоції, в залежності від того, де ви знаходитеся. І знаючи, хто ви є, вам буде значно легше складати карту свого життя і куди рухатися. Всіх люблю, цілую!